Доброго ранку, мешканці планети сорок два. Дуже часто ми чуємо вислів «поступити в університет». Це мовне кліше з типовою помилкою. Тож, поміркуймо, як правильно сказати: поступ до університету чи вступ? Звичайно ж, вступ. Правильно вживати вступати і до того ж не в, а до університету. Вступити ми можемо в калюжу. А чи знаєте ви, як правильно? Закінчити чи завершити школу або університет? Дієслово «закінчити» вказує на припинення різноманітних дій, видів роботи, навчання. Таке смислове наповнення має і дієслово «завершити». Але йому ми надаємо перевагу тоді, коли потрібен урочистий тон оповіді. Порівняно із «закінчити», воно має більш абстрактне значення. Тому завершити навчання, освіту, курс, але закінчити школу, університет. Запам'ятайте це.